Привіт! Дивись, показую улюблену спеціальну пропозицію всіх консультантів з краси, яка діє з першого квітня до п'ятнадцятого квітня. Це набір з двох продуктів: туші Lash Love, туші «Ідеальний об'єм», яка дуже добре, ідеально видовжує війки, не склеює їх, робить погляд виразним, такий виражений пігмент. Всі, хто нею користується і встигли полюбити, задоволені і перезамовляють. Якщо ти ще не пробувала, маєш нагоду зараз попробувати. Якщо це твоя улюблена туш, то, звичайно, в «Ранній пташці» вигідно її замовити. І так само будь-яку з десяти суперзволожувальних помад ти можеш собі вибрати. Це така кремова текстура, дуже гарно зволожує, гарно лягає. Просто ідеальний макіяж губ. Я тобі показую чотири відтінки. Це рожеве свято, сливовий шик і звабливий рожевий. А на губах у мене моя улюблена троянда. Всього їх десять. Вибирай і до п'ятнадцятого числа скористайся цією пропозицією, бо це улюблена акція всіх консультантів.